Родину відправив до окупованого Криму, а сам пишається Росією у Вінниці. Тамтешні активісти звинувачують керівника обласної поліції в сепаратизмі. Докази розшукали в соцмережах і вимагають негайно притягти Антона Шевцова до відповідальності. Поліцейський себе винним не визнає, а закиди називає провокацією і втручанням в особисте життя. З подробицями Анна Титовська.
Скандал із політичними вподобаннями нового керівника Вінницької поліції виник після того, як активісти розшукали світлини його дітей поруч із російською військовою технікою. Сам головний коп Вінниці начебто підписався на три проросійські групи в одній із соцмереж.
Є фотографії, де його діти стоять на фоні ракетно-зенітного російського комплексу з прапорами. І фотографія була добавлена в жовтні 2014 року. Більше того, я потім побачила, що він підписаний на три дуже цікавих групи: «Барак обмана», «Горжусь Росією» і «Велика політика», де була фотографія Путіна.
З'ясувати, що це зрада або помилка, активісти вирішили поцікавитися в Антона Шевцова особисто. Прийшли привітати поліцейського з Днем захисника вітчизни, червоні гвоздики перев'язали георгіївською стрічкою. Утім, пан Шевцов зустріч проігнорував.
Область, яка граничить з Придністров'ям, в Придністров'ї стоїть 30-тисячна російська армія, а керівник, наш очільник обласної міліції, який має відповідати за безпеку, зараз його сім'я знаходиться в Криму, його діти знаходяться в Криму, і він не переживає.
Сам Шевцов називає події довкола своєї персони провокацією. Світлини в соцмережі начебто розмістили хакери, а фотографія з Валуєвим зроблена ще до початку війни. Тому Шевцов просить не чіпати його особисте життя.
Это аккаунт не моей жены, это взлом, это провокация. С Валуевым фотография у меня была без всякого фона. Она была сделана черт знает когда со спортсменом Валуевым, а не с депутатом там какой-то думы. Вы понимаете? Поэтому не мешайте, пожалуйста, мне работать.
Нині вінницькі активісти вимагають відставки керівника обласної поліції, а також готують звернення до депутатів облради, щоб ті підтримали вимоги громадськості. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1.